Давня традиція, що збереглася донині. На українських весіллях нареченій прийнято замість фати або вінка пов'язувати хустку. Такий обряд демонстрували на тематичному святі учням Черкаської школи номер двадцять один. Покриває голову дівчині зазвичай свекруха. Тут із хустиною теж є нюанси.
Перекладалась таким чином, щоб один кінець був коротший за інший, аби свекруха не була зверху, тобто не правила в сім'ї.
Затим танець із незаміжніми подругами. Народознавчий майстер-клас поєднали з відкриттям музейної кімнати у школі. Українську світлицю обладнали учні та вчителі своїми силами. Зносили експонати, лаштували імітовану піч, розмальовували стіни. Разом із тим пізнавали традиції свого роду.
Це місце, яке насичене історією, неймовірною силою та енергетикою. Зверніть увагу на рушники, вишиті руками бабусі, прабабусь наших учнів. Рушник є проявом народної творчості. Вишивка на рушнику відображає естетичні смаки, художнє бачення кожної майстрині.
Намагалися максимально відтворити давній побут. Тут і вишиті рушники, і скриня з речами, і мисник на стіні.
Горщики і глечики, миски і полумиски, макітри і куманці були необхідними речами у кожній хаті.
Серцем української хати була колиска, підвісна або опорна і розташована біля ліжка батьків. Такий автентичний експонат принесла до школи восьмикласниця Святослава.
Це колиска моєї сім'ї. Останнє тут колихався мій тато. Це колиска з села Сахнівка моєї прабабусі Тані, яка мені її і віддала.
Натхнені традиціями учениці розібрали всі хустки, що були у скрині. Пані Марина знає кілька десятків способів запнути хустку, ділиться знаннями охоче.
Маю невеличку зелену садибу, хата світлиця дев'ятнадцятого століття, де і проходять подібні міроприємства, такі як вечорниці, відродження традицій. Ну і, власне, все те, що залишилося із побутових речей, все шанобливо збережено. Покуть, ікони, рядна, прялки, рубелі.
Хустка віддавна вважалася головною окрасою жінки і її найбільшим багатством. І навіть зараз ледь не в кожної школярки вдома знайшлася хустка, яка дісталася їй у спадок від її бабусі чи прабабусі.
Директорка школи сподівається, що музейна кімната поступово буде поповнюватися і світлиця буде місцем, куди діти будуть приходити з цікавістю.
Організації куточку, де діти зможуть відпочивати, де діти зможуть перейматись, перейняти традиції. Все-таки, коли воно в атмосферному місці, воно краще ті самі вірші, ті самі традиції краще запам'ятовуються, і вони переймаються їх більше до душі.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.